Серйозно? Мені дали досягнення за те, що я відкрив контрольне меню. Всім привіт, з вами Pasternak, і ми продовжуємо грати нашу ігру під назвою, я забув, як її звати, We're Tethered Together. Ми прив'язані разом. І вони дійсно разом прив'язані. Але ми можемо на X їх від'єднати. Так, але я там був скрутив музичку, і у мене чомусь перестала грати музичка. То... Ага. Ну, можливо, зараз вона з'явиться. А поки що можете почути, як ця гра. Видите, які тут кроки. Ні, ой. Не потрібно було цього робити. Я без свого друга пішов. Ей, повернусь. Гаразд, на R. Рестартнем. Ось тако. Ага, нам треба встигати. Музичка, будь ласка, появись. Вибач, що я виключив громкість, треба було щось провірити. Швидко. Сюди. А ми б могли тут поміститися. А, ні, ми там би не прийшли. Ну, я поняв, в чому сенс цього рівня. Ой, ну, я щось поторопився. Нічого страшного. З ким не буває, правда? Звичайно, з вами цього б ніколи не сталося, але я часто помиляюсь. Але не сказав, що це так погано. Фух, це було близько. Головне, що це не фатальна помилка. Це ми збереглися? Ні. Ну де музичка? Тут нема. Full screen, яскравість, музичку. Ну дайте мені музичку, будь ласка. Я знаю, що інколи в іграх треба так зробити на повністю і назад, щоб музичка появилася, але музичка не появляється. Я зрозумів. Цікаво, як цей заєць живе далі. Хоп. Бере це? Ні, не бере. Зараз це повернеться і ми застрибнемо на цього, і ти це підбереш. Ну цей блок точно тут не просто так. Хто би поставив просто блок? Тут ж скільки механіки. Його можна підняти і викинути. А це вже щось означає. Ну. Нічого, треба рестарт робити? Він не повертається назад? Ну добре, зроблю рестарт.
Музичку, так, десь сюди. Тако гоп. А може тебе навіть не випускати? Ні, тебе треба. О, ні, воно само підніметься, добре. Так, зараз на рахунок 3 відпускай. 3, 2, 1. Молодець. Біляка. Буду тебе Біляка називати. Кролик по імені Біляка. Бо він білий. Або сніжок. Але сніжок це надто банально. Розовий і білий. Звучить як якийсь анекдот. Ясно, зрозумів. Тут інколи мотузка трохи працює, але не за планом. Тут що тебе може згубити, це ці невеличкі кутики. Вони так сповзають. Так. Так, ну давай візьмемо і... Тихо, не падай. Не падати. Так, тепер на що його потрібно? Сюди поставити, добре. Ой, він нас розділив. А ми маємо тут бути разом. В цьому суть цієї гри. Хоп. Несемо. Ага. Уф. А я цього. Ага. А зверху? Зверху треба дивитись. Фух. Ух, це було близько. Добре, що я замітив. Оп. Ага, пішов далі. Я бачу кнопку, але вона далеко. Але здається, вона далека. Ти повинен мене опустити нижче, все буде гаразд. Не знаю, чи це дослівний переклад, я не особо знаю англійську. Ага. Каже цей заєць, що бачить кнопку внизу тут. Ні. You're all alone again. Ти знову одинокий. Ні. Я не можу без партнера. Ага, він не може нікого пустити без партнера. То я просто нажимаю на ліву кнопку миші, а він спускається на неї. Точніше, на праву. І все, ми знову одні. Ну, якщо чесно, це буде трохи легше, тому що з партнером цим більше взаємодій. Але я все одно буду сумувати по ньому. Ух, вчасно замітив. Нічого, присяду тут. Думаю, ці очі мене... Ага, тут головне все швидко робити.
Угу. Ага. О, опа. А це так треба було? Надіюсь, треба було. Що ж, ми доїхали сюди навіть ні разу не вмерши. Я вважаю, це непогано. Ага, нам тепер тут треба переключатись. Ці очі так і напрягають. Якби без цих очей це би був простий рівень. Ні, без нічого. А тут ці очі, вони мають свій шарм. Дають свою складність. Ось тут я, напевно, пішки піду. Капець. Ну тут це якось надто очевидно. Хоп. Чому я не можу проходити легонькі рівні, а тут нібито треба було думати, ще щось робити, а я це з першого разу проходжу. Де всі? Все закрилося. Я добре зробив? О, ні, я падаю. Ні. О, ми знайшли його. Привіт, друже. Ми тебе обов'язково випхнемо звідси. Ось тако. Так, нам треба... Так, це що? Це випихається тут, я зрозумів. Нічого, друже, не переживай, ми тебе не покинемо. Ти наш кріль. Ми кролів своїх не кидаємо. Ось тако, так, а тут що? Ну, в цьому нібито ніякого сенсу, щоб це відкривалося. А тут що? Тут пластина. Кріль. А це що тримає? Угу. Так, якщо ми зараз це підкинемо сюди, то це відкриється, але ми не зможемо туди піти. А я його можу лишити тут і піти. Ага, я зрозумів все. Кидаємо, значить, це сюди. Воз'єднуємося з нашим другом. Привіт. Return with your friend. Зустріньте свого друга. Ну, якщо чесно, недовго ми з тобою були у злусі. Пару хвилиночок тільки, так. Зачекай, мені треба тебе знов залишити ось тут, але ненадовго, обіцяю. Ми з тобою ще зустрінемося. Так, стрибай, кролику. Нас чекає наш біляш. Біляш. Оце кролика би назвати біляш. А біляші, до речі, непогані на смак. Ні. Ні, стоп, не вигадуй. Я вже хочу собі вигадати якусь дуже складну ситуацію.
Так, тут я піду, і що це? Це тако. Я зрозумів. Вертаємося до нашого цього. Нам треба забрати ось цей X. Є. Так. Тебе тут. Ні, ти йди зі мною. Ось тако. О. Нормально. Нічого, біляш. Ось тако, все, воно тепер не впаде. Так, але ж де стояв? Ага. Тепер, біляш, мені потрібна твоя допомога. Та? Та, йдемо сюди. Тако. Так, ось тако. Все, йди сюди. Лишаємо тебе тутка, та? Та, лишаємо тебе тутка. Тепер один цей камінь, по ідеї, використовуємо, щоб це відкрити. А другий ставимо сюди. Так? Ага. Біляш. Тут не все так легко. А як нам забрати цей? Ми це відкрили. А я можу? Ні, я надто слабкий, щоб брати ці камні. Добре. Назад. План провалився. Ага, але я тепер і так нічого не зможу зробити. Так, що нам потрібно зробити? Цей синій камінчик відкриває ворота. Фіолетовий відкриває цю штуку. Жовтий цю. А, ми могли його опустити. Угу. Я думав, що нам так і потрібно якось... Так, знову падаємо. Я думав, що нам знову потрібно якось цей во. Щоб ми якось цю штучку відкрили, на якій я стрибаю. А ми, по ідеї, його можемо просто опустити. Я щось забув про цю механіку. Ось тако. Все робимо то, що робили. Сюди. Ось тако, все. Знову обнімаємося. Привіт, друже. Тако. Все. Це забирай. Поки що тако. Ні. Чекай, біляш, біляш, трохи сюди. О, ставимо сюди біляш. Не такі няшні. Ні, де ще сюди. Ось тако, підбирай. Все. Це лишай тут. Йдем зі мною, біляш. Допоможеш мені. Біляш капець, він нам допомагає, навіть нічого проти не каже. Ну, в принципі, це в його інтересах з нами вижити. Ага, і тут вже цього не треба. Ні, треба, треба. Але я лишу тут біляша. Ось, постій тут.
І тепер якої нам з цих не треба? Це нам потрібно. Ага, нам не потрібно ось ця. Ось тако, значить. Так, біляш, тобі треба трохи відійти. Так, іди сюди, біляш. Все. Ні, стоп. А ні, там закрито. Ось. Ми з біляшом трохи відділились. Та за що ти так? Тепер мусимо топати. Але як ми дружно топаємо. У нього взагалі цього кролика розового, в нього дуже велика мотузка. О, нас приблизило. О, збереглися. Це якийсь оленятко. Його перетворили в... Ось, якщо є ці штуки, значить будуть очі. Його перетворили в камінь. І це сумно. Я зрозумів, добре, що ми збереглися хоча б. Так, ні, не спішим, не спішим, спішим. Оп. Сюди, так. Це якось треба швидко. Ні. Треба якось це так перестрибнути. Хоп. Ні, в повітрі стрибати не найкраща ідея. Так і недобре. Це значить, чекаємо, поки опуститься на самий низ. Стрибаємо. Щось не то. А як? Стоп. Можливо, ні. Ні, зачекайте. Я просто йду вперед і він падає. Тож мені треба якось підстрибнути, але якщо я підстрибну, я просто в ці шипи я вріжусь, видите? Ось і все. То мені треба якось опуститись ось тако. Ага. Трохи зрозумів, мені треба на цей самий краєчок. Ось зараз. Ось тако, ось тако. О, фу, це було тяжко. Ну, по суті, з першого разу ми це пройшли. Так, не застрягай, будь ласка. Тому що треті рази були трохи тяжкі, але... Ой, зачекайте, бо я дивлюсь, тут щось в тіні є. Це якесь гігантське око. О! Коротше, ми пройшли його з першого разу, тому що... Коротше, ці рази не рахувались і все. Опа, ми знайшли якісь ворота.
Дякую тобі. Тепер я можу покинути. В сенсі. Біляш. Forever. Назавжди. Ні, не назавжди, то forever. Не знаю, що це означає. Ні, біляш, не покидай нас. Це ти дух? Ти дух був? Ти весь час був духом? Ага. Ти білий кролик, а я рожевий, і мені доведеться стати сюди. Чому така сумна кінцівка, га? Я не хочу стати статуєю. Чи ми зараз пройдемо, біляш? Escape the Crypt. Вихід з крипти. Щось. Ось така гра. Нормальна гра. Хороша. Тут мені мальовки дуже сильно подобаються. І музичка. Правда, після того, як я її скрутив, вона знов не появлялась, але ми могли насолодитись атмосферою як кроків і цього всього решта. Така коротесенька ігра з загадочками. Ось субтитри. Подивіться. Послухайте музику. Порелаксуйте. Тун-тун. Жалко, що ми біляша. Тобто цей біляш, він був весь час привидом? Чи що, я не розумію? Просто там вже був якийсь цей статуя. І все. Цікаво, цікаво. Але потім ми стали. Але ми не вийшли би, по ідеї, з крипти з цієї печери, тому що там треба двох. Нам треба було з собою камінь взяти. А ми могли з собою взяти камінь? Ну, напевно, ні. Ну, коротше, ось така гра. Ось на цьому я буду закінчувати. Дякую, що дивились, і зустрінемося в наступному відео.